Міністерство закордонних справ України, посилаючись на дані від розвідки, закликає Білорусь відвести свої війська та найманців Вагнера від українського кордону. 45 ударних дронів дронах атакували російські регіони ночі. у спеціальній заяві, де мова про те, що Україна закликає посадових осіб Білорусі не робити трагічних для власної країни помилок під тиском Кремля, а її збройні сили припинити недружні дії та відвести війська від державного кордону України на відстань. Що перевищує дальність ураження наявних у цій країні систем вогню? Ми застерігаємо, що в разі порушення кордону Україна використає всі необхідні заходи для самооборони і всі скупчення військ, об'єкти та шляхи постачання в Білорусі стануть законними цілями для збройних сил України. йдеться в заяві. Я належу до числа, які називаються цинічні оптимісти. Mm -hmm. Цей термін, коли сказав Олександр Пасхар, мені дуже подобався в засобі його на озброєння. Я говорю як історик, і знаєте, питання, з чим міряти. Це завжди критерії, де порівнювати. І моя теза дуже проста. Ми не можемо прийняти Україну, скажімо, з сучасною Польщею чи сучасною Францією, тому що Польща сучасна чи Франція має набагато довшу незалежності. Ми є молода держава. Триста років це молодість, ще молодість. І якщо ми хочемо прийти з Україною, то треба прийняти, скажімо, з Польщею 39-42 року. Або з Франції 1830 року, мені дуже важливо. Тобто то я кажу, що молоді держави мають свої певні закони, певні риси. І ми ці риси переживаємо. І, зокрема, зокрема, ці риси є це доба е, війни революції. Тому що старий, рей, старий режим відмирає дуже поволі, От, і без насильства не обійтися. І я просто бачу нас у цій е, добі. В середньому вважають, що це дуже, очевидно, мовна оцінка, що такий перехід триває 50 років. Звичайно, можу розуміти, що зараз умовно, бо це може бути швидше, вона ці речі прискорює. Але щодо цієї перспективи, якщо рівняти Україну, скажімо, з тим і самопорушню 1942 року, чи з тої навіть саме Францію, 1830 року, то ми бачимо, що Україна все-таки вигідно відрізняється. Вигідно відрізняється, тому що в той час здобули незалежність і втратили незалежність. Дуже влево. Також певні риси, скажімо, характером молодих держав. Вони переважно склеєні з, з кусків різних регіонів, сильний регіоналізм, сепаратизм, е, політична нестабільність. Уряди міняються, знаєте, як рукавиці, президентів вбивають, занахи такі перевороти є. Корупція, знаєте, ця є Тобто, Тобто, дивишся на цю перспективу, ти розумієш, що Україна в цьому режимі працює. Якщо ти в цьому режимі, то як не дивно, Україна вилися достатньо стійка, навіть навіть дивовижно стійка. Тому в тому сенсі я є ціннічним оптимістом. Насправді могли б казати, що зараз 34-й день незалежності, тому що ми знаємо, що в 90-му році вже святкували незалежність. Вважали, що це є незалежна держава, після того як була ухвалена декларація. трошки не так, тому що це була суверенність. Угу. і незалежність – це різниця, все таки, тому що суверенність передбачала, що ми є в рамках якоїсь більшої структури. Цілком я не включаю того, що коли ми війдемо в Європейський Союз. Uh -huh. Ми втратам частини незалежність стане суверенними. Я б це говорю як сценарій. Я не кажу, що це обов'язково так має статися. Але 90-му році була ідея суверенності, тобто максимальні можливі права політичної культури, але в рамках оновленого радянського союзу. Це був це було важливе досягнення, але це був ще крок. Майже не то, що крок, це було майже знаєте, ще милі і милі йти до цієї незалежності. Ви любите повторювати про те, щоб для того, щоб зрозуміти, де ви опинитеся через там 20 років, треба зрозуміти, де ви були 10 20 років тому, по тому. Невже цей детермінізм історичний неможливо обійти? Чи це означає, що ми приречені ще на дуже дуже повільно і Ні, взагалі. Я так не говорю. Я ще говорю, що куди, ти куди ти зайдеш, значить відток, коли ти залежиш? Від куди ти, вибачте, куди ти зайдеш, значить від того, звідки ти прийшов? Я не кажу, що це є тільки одна дорога. є просто різні стежки. Просто є так, що сценарій є, що одна стежка є більш можлива, інша менш можливо. Тобто, я весь час повторюю, історія не в'язниця, не накладає обмеження на нас, вона не дозволяє нас вибору. Тому я думаю, що найбільш таких кризові моменти Україна, українці робили правильні вибори. Тобто, вони в наступному році послали за незалежність. Дуже важливо. Дев'яносто му році не надали країні розвалитися. Хоча шанси були, чи загрозила дуже висока. Я нагадаю, гаваша нагадую про це, що ЦРУ зробили такий прогноз, що Україна розвалиться неминуче. Буде громадянська війна між Сходом і заходом України, приблизно як американська війна із північ півдню Америки, служба Америки. О так само українці до подали кризу на 106 року. шостороку. ніхто хто не пам'ятає. Хіба тільки такі люди старші, як я? Це конституційна криза, ну і два майдани. Тому що два Майдани це насправді були кризові моменти, коли також йшлося про, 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 про існування України. До його останнє це війна 14 року, війна 22 року. Якщо ви це з тої точки зору, знаєте, Україна досить знову повторюється, досить стійка конструкція. І нічого не дозволяє розбити. І це те, що викликає з боку здивування, а з другого боку і певну повагу. Е, з чим ми маємо вийти з цієї війни? чи Ця війна є націотворчою. І так і ні, бачите, що є націотворче? треба собі пояснити. Бо ми вважаємо, що нації твориться раз і назавжди, так? І десь там треба прийти до якогось моменту, що нація створиться і буде. Ну, є така примордіальна, так. Так, така теза. То... Я вважаю, це на мене точка зору, що нація твориться безконечно. Нема такого. Творення нації це як їзда на велосипеді. Не на електронному, не електричному, а то йде крутити педалі треба. Треба крутити педалі весь час. Якщо ти втомлюєшся крутити педалі, то ти падаєш з велосипеда. Так само і те, наче творогі ніколи не кінчається. Просто можна брати різні форми, різні обставини, такі всі інші тут є. Тобто, з тої точки зору я вважаю, що на зараз бувається. У нас, вибачте, я боюся, що буду там довгу лекцію. Я не хотів би ту довгу лекцію говорити, але все-таки що скажу. Що існує такий двоподіл, який дуже часто повторюється, що існують два, два різні типи націй: і нації етнічні, об'єднав і, і історичної пам'яті, як сучасна Польща, чи Угорщина, а й нації політичні, які об'єднують чи почуттям спільної лояльності держави. з Великобританія, яка складається з чотирьох структур, чи Великішти Штати Америки, 50 штатів, так? Чи Швейцарія. Отже, це весь час дискусія, яка ведеться в 20 столітті у нас постійно, яка нам клінцям, клінцям нації краще підходить. Не в тому сенсі, яка нам краще підходить, а яка буде бістійка, яка дозволить нам отримати незалежність. І то, що я кажу зараз, що це протиставляння значним рів умовним. Тому що в світі насправді немає ані чистих етнічних, ані чистих політичних націй. Йдеться про те, що кожна політична нація формується на етнічного ядра. І моя теза, чому я такий довгий ступенки роблю? То моя теза є, що зараз в Україні формується нове ядро. І я би назвав це ядро це є молодий чи молодший середній клас, який переважно живе в таких містах, які не, не має зовсім радянської пам'яті. Які може що розмовляє чи не розмовляє російською мовою, але не має якоїсь особливої симпатії до Росії чи до російської культури, які бачать себе на Заході? І, власне, це ядро, от, власне, те, якою буде ця нація, злетить то, яке буде це ядро, що з тим ядром ставиться. Моя теза була те, що значною мірою майдан це була їхня революція у цього покоління. Не думайте, що я вам роблю комплімент, але це об'єктивно. Я вас теж відношу до цього класу, не себе, а вас. Моло вас і вас у ваше середовище. Знаєте, мене завжди не покидає таке відчуття, що е, якщо, якщо ми кажемо про якийсь клас, середній клас, то він є надзвичайно малий і мало на що впливає. Немає значення його величина, має значення його мотивації, мобільність і згуртованість. Те, що знову с казав, може бути один